А от у нас тим часом триває ще така собі е, війна на кордоні з Польщею, тому що там продовжується блокування наших кордонів е, е, польськими перевізниками. До них, до речі, там доєднуються і польські аграрії. Як повідомили в Держприкордонслужбі, станом на сьогодні ситуація на кордоні залишається непростою. Там заблоковані чотири пункти пропуску. У бік України в черзі перебувають приблизно три тисячі сімсот вантажівок. І черга фур, вона просто неймовірно величезна. Вона на десятки кілометрів. Водії, які стикаються, водії фур, які стикаються з цими проблемами, вони стоять в цих чергах. Ті автівки, які легкові проїжджають, вони мають змогу це зробити. Вони публікують відео просто величезних черг. Це, зокрема, відео з пункту пропуску Рава-Руська зараз покажемо.
Для Евгения Плинского показываем очередь из фур, э, из грузовых автомобилей, так как забастовка, поляки бастуют. До границы пятьдесят три километра еще, чтобы вы понимали. Куча полиции везде стоит. И вот такое количество грузовиков. Просто космическое. А как
При цьому українська влада зараз готує евакуацію водіїв з польського кордону, оскільки там вже є випадки двох смертей водіїв. Ну, як і казали і в Мінінфраструктурі, зокрема, і в Держприкордонслужбі, вони пов'язані із здоров'ям водіїв. Але цього б не сталося насправді, якщо б вони не мусили стояти більше двох тижнів вже на цих контрольно-пропускних пунктах через блокування з боку польських перевізників. Крім того, представник Міністерства інфраструктури Сергій Деркач заявив, що за останні три тижні Україна здійснила десятки спроб домовитися з польськими автоперевізниками, але всі вони виявилися марними, оскільки вони, насправді, польські перевізники, не бажають йти на будь-які компроміси. А, ну і окрім того, за блокуванням кордонів можуть стояти і російські спецслужби. А, про це пише е, видання Guildhall. Офіційним організатором блокування кордону виступає польський громадянин Рафар, Рафал Меклер. Це представник осередку проросійської партії «Конфедерація свободи та незалежності» у Люблінському воєводстві. Зокрема, він виступав із закликами про визнання окупації Криму та сам відвідував анексований півострів у дві тисячі п'ятнадцятому році. А на початку російського вторгнення минулого року Меклер, Мекрел Транспорт, його компанія, неодноразово проводила акції з вимогами скасувати антиросійські санкції. Ну і ось він робить свої твіти.
І спочатку дуже так жваво каже про те, що ми тут блокуємо, а потім починає писати в Твіттері про те, що українці використовують свої найпотужніші пропагандистські уми, щоб ви розуміли, та впливових осіб, щоб звести, завести наклеп на нього і на його протест. Він пише, що українці просто забувають, що вони в Польщі і розуміють національний інтерес інакше, ніж вони. І масові образи чи погрози не справляють враження. Якби зі мною щось трапилося, всі б знали, чия це вина, каже він. Далі говоримо з економістом Андрій, Андрій Длігач з нами на зв'язку про наслідки цього блокування кордону з боку поляків. Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, ми розуміємо, що в першу чергу це б'є по Україні. За попередніми розрахунками, як повідомила Федерація роботодавців України, то орієнтовні прямі втрати економіки України від блокування пунктів пропуску вже складають понад сорок мільйонів євро. В чому саме ми тут втрачаємо? Роз'ясніть, будь ласка, і чи дійсно ці цифри відповідають дійсності щодо втрат для України?
Ну, є оцінка і е, втрат поточних для українського експорту в чотириста мільйонів євро. Е, є різні оцінки, і вони виходять з, з різних засад. Ну, по-перше, ми сподіваємося, що рано чи пізно буде знято це блокування, і українські вантажі все ж таки е, підуть в Європу. Е, але, але е, ми втрачаємо час, і це дуже важливо для України. Бо нагадаю, що експорт дає великі, зрештою, надходження до українського бюджету, і це дає можливість нам фінансувати нашу безпеку. Отже, для України вкрай необхідно вирішити це питання. А чи, але чи це необхідно для Польщі? Ось в вашому сюжеті ви говорили про, про цитували, вірніше, лідера блокування щодо національного інтересу Польщі. Але Польща є членом Європейського Союзу і є наднаціональний інтерес. Україна є кандидатом в члени Європейського Союзу, яка отримала певні гарантії від Європейського Союзу щодо спільного ринку, щодо безперешкодного перетинання кордонів, і тепер це порушується. Отже, це питання, звичайно, в меншому ступені для України і в більшому ступені до самого Європейського Союзу щодо вирішення цієї ситуації. Але, ну, давайте спробуємо подивитися, чи є справжні причини такого блокування. Є негаразди як з української, так і з польської сторони. З української сторони. З української сторони це корупція І самі поляки підрахували, що близько тридцять відсотків вантажівок оминають електронну чергу, є чергу. І, відповідно, ці польські перевізники продемонстрували Європейському Союзу, мовляв, дивіться, ось українська корупція. За двісті з гаком доларів фура може не стояти в черзі. І, відповідно, поляки тут потерпають, бо вони не, не можуть зробити такий самий трюк. Це причина, яку офіційно висловлює сторона, яка блокує пункти пропуску. А офіційно вони говорять і про інші речі, про повернення до старих правил, до ліцензування українських перевізників. Але знов-таки, чому вони так занепокоїлись? Тому що виявилося, що польські компанії програють конкуренцію. Українські водії дешевші, готові працювати більше. Але, вибачте, так само Німеччина стикнулася свого часу з конкуренцією з польськими компаніями. Так само українські сировари потерпають від дешевих польських сирів. Так що ми маємо в кожному з цих випадків блокувати кордони? Це конкуренція. Поляки отримували двадцять років сотні мільярдів допомоги від Європейського Союзу і тепер програють Україні конкуренцію. Звичайно, питання не в тому, щоб ми посилювали конфронтацію. Питання в тому, що ми маємо не звинувачувати польську сторону. Звичайно, те, що проросійські сили користаються цим, цією ситуацією і, більше того, вочевидь, очолюють це блокування, але разом з тим це не має перейти на рівень протистояння Польщі і України. Польща – наш найближчий політичний, військовий і економічний союзник. Нам ще будувати з Польщею спільне Тримор'я і інше інтеграційне об'єднання. Отже, нам потрібно, конче потрібно знайти, навіть не очікуючи нового польського уряду, знайти порозуміння зараз. Коли наші переговірники приїздять до Польщі і починають зі звинувачень польського боку, боюсь, що це не дасть можливість знайти конструктивне рішення. Потрібно виходити на рівень Є С.
Ну от на рівень Є С, зокрема, наша влада, вони звертаються до Єврокомісії, просять, щоб була якась моніторингова група на кордоні з, ну, на польсько-українському кордоні, щоб вони дивилися, що ці протестувальники пропускають, що не пропускають. Адже там, я так розумію, затримується, ну, не просто український експорт від цього страждає, від цього страждає українське військо, тому що затримується постачання там обладнання, не пропускають навіть гуманітарну допомогу, про що казали. Тобто ця моніторингова група, вона чимось допоможе. Європейський Союз зі свого боку вже казав Польщі, що ну, ми можемо накласти на вас там якісь санкції, оштрафувати вас за те, що ви не виконуєте угоду. Ну, типу, це допоможе?
Перше, хочу сказати, що офіційно протестувальники гарантують пропуск гуманітарного, гуманітарних вантажів. І дійсно моніторингова група має показати, що ж насправді відбувається. Так що я підтримую цю ідею. Але давайте пригадаємо нещодавну ситуацію з фермерами. Коли політичне питання в Польщі, нагадаю, один і сім мільйонів фермерів, не так як в Україні п'ятдесят тисяч, а один і сім мільйонів, тобто це велика сила. Коли фермери починають протестувати, звичайно, політична влада, політичні сили намагаються їм догодити. І поляки знайшли можливість за допомогою Є С компенсувати певні втрати польським фермерам від українського більш дешевого зерна і збіжжя. Отже, я переконаний, що і зараз можна знайти якісь інструменти, які б були, можливо, тимчасовими, але тим не менше зняли ту напругу і те протистояння, яке зараз є. Потрібно, щоб Європейський Союз не стільки підживлював конфронтацію поляків проти України на поточний момент, польських перевізників, а знайшов якесь спільне рішення. І цим спільним рішенням може бути дійсно створення спільних правил гри. Якщо не повернення ліцензування, ми не підтримуємо цю ідею, то принаймні влаштування певних цінових індикативів, мінімаль, мінімальної ціни на перевезення і так далі. Можливо, знайдуться інші важелі Європейського Союзу, але це знов-таки це питання не до України. Україна свої зобов'язання намагається виконати. Корупцію маємо долати, а решта правил гри має узгоджуватися з Європейським Союзом.
А ви знаєте, ну, в мене є друзі, які працювали донедавна на польській транспортній компанії, і якраз великими вантажними перевезеннями там, і, зокрема, шукали водіїв. Так водії там здебільшого це українці. А українських водіїв запрошували завжди там працювати, тому що їм там можна платити дещо дешевше, ніж поляку. А, і українців там, ну, в цих транспортних компаніях насправді теж багато. Тобто, чому взагалі у них виникає така проблема? Поляки, вони так само їздять і перевозять вантажі руками українських водіїв, вони це ж здебільшого роблять сюди, в Україну. І наскільки вони там критично щось втрачають?
Ну, українець,
От вони, наприклад, вимагають, щоб їх, їм дозволили приєднатися до системи «Шлях». Навіщо їм це потрібна, ця система «Шлях»? І якщо вони цього вимагають, чому Україна цього не може дати? Просто я тут не, не розбираюся насправді <laughs> і хочу, щоб хтось пояснив, ну, в чому тут саме ця проблема. Чи дійсно польська сторона просто не хоче домовлятися, а хоче продовжувати ось це, можливо, вже навіть політичне блокування, якщо ми кажемо про вплив там якійсь російської агентури на ці протести?
Ну, почнемо з останнього і розділимо.
Угу.
Не польська сторона, а ті польські перевізники, які, я нагадаю, що це не всі асоціації, там в Польщі декілька асоціацій перевізників, лише частина з них підтримує блокування. Так ось, відділивши польську сторону від поляків-перевізників, скажемо, що частина поляків-перевізників дійсно вже вийшла за рамки просто суто економічних вимог і є повне відчуття, що, що це більше політичні вимоги. Що стосується, чому самі польські перевізники, які використовують українців, не потерпають. Вони дійсно потерпають, бо українець з карткою поляка, який живе в Польщі, він вартує суттєво більше, ніж українець, який продовжує жити в Україні. Отже, є фактично три градації на водія: поляк, українець, який живе в Польщі, і українець, який живе в Україні. І, відповідно, той українець, який живе в Україні, ще виявився набагато дешевше українця з карткою поляка. Відповідно, це питання конкуренції, це питання втрати заробітків поточних польських перевізників. Але якщо подивитися в цілому на Польщу, польська економіка суттєво виграє від розвитку України, від відбудови України післявоєнної і навіть зараз. Польща отримає сусідній величезний ринок, спільно з Україною буде розвивати і будівельний бізнес, і, і меблеві, багато які сектори будуть у нас спільними. Все більше українців інвестують в Польщу. Польща зібрала навіть в дві тисячі двадцять другому році майже три мільярди євро податками з українців, нових українців, які під час війни приїхали в Польщу. тридцять тисяч підприємств, навіть більше вже відкрито в Польщі, українських. Отже, Польща точно виграє від, від е, цієї ситуації. Тому точно в інтересах Польщі знайти не як обмежувати е, торгівлю з Україною чи транспортні коридори, а як зробити це вигідним для обох країн. Точно Польщі потрібна Україна для посилення своїх позицій в Є С, для, для розвитку економіки. Е, і я не бачу жодних причин, чому польський уряд не мав би знайти рішення, термінове рішення ситуації, що склалася. Е, якщо, звичайно, за цим не стоять політичні амбіції, там нема вже раціональних критеріїв. Руйнувати відносини, руйнувати взаємну торгівлю е, заради чого? Заради того, що насправді в, для польських фермерів було вирішено за рахунок п'ятдесят мільйонів євро з європейського бюджету. З перевізниками тема ще дешевша, а Україна втрачає на порядок більше, ніж перевізники.
по-польськи. Відповідно, рішення точно має бути знайдено в політичний спосіб якомога швидше. Ми, ми не маємо часу чекати нового польського уряду. Я переконаний, що е, уряд Туска майбутній, сподіваюся, що буде він, е, знайде відповідне рішення. Але ще, ще за часів е, прем'єрства Моравецького е, я переконаний, що таке рішення має, має бути знайдено. Бо ми маємо негативний сценарій. Вже фермери заявили про е, приєднання до, до е, так, такого блокування. Вже в Словаччині відбувається блокування.
Угу.
Що буде далі? Е, Україна е, не, не так швидко відновить морське сполучення, і все одно це, це не компенсує нам те, що ми втрачаємо зараз в Польщі.
Ми не зможемо морем перевозити, ну, стільки, скільки нам потрібно це робити через наземні пункти пропуску, через автомобільні пункти пропуску. Ну, у нас є ще залізниця, але залізниця наша теж не подужає а, робити, ну, перевозити стільки вантажів, скільки зараз цих вантажівок на там десятки кілометрів розтягнулися на, на пунктах пропуску із Польщею, ну, з польського боку. А ви там згадали якраз таки про уряд польський. Ну, як на мене, зараз виглядає так, що чинний польський уряд, який, ну, на, так, на такому зараз перехідному періоді до нового, який був сформований ПІСом, попередньою владою, вони якраз хочуть наступникам своїм залишити просто як ці всі проблеми, вирішення, протести, проблеми з Україною і цим не займатися. Ну, але це внутряк суто польський, від якого знову ж таки можемо, ну і можемо, і ми зараз це, ми зараз страждаємо. Зокрема, хотіла вас спитати, наскільки наші експортери а, зараз страждають від цих блокувань, як вчасно вони можуть вивозити продукцію. І, наприклад, якщо є договори у українського бізнесу там з постачання своєї продукції в країни Європи, там чи далі ще перевозять, які, чи не накладуть на них ще й штрафні санкції через такі затримки з боку польського кордону?
Ну, і, щодо санкцій, я сподіваюся, що все ж таки торгово-промислова палата українська знайде важелі, інструменти, як переконати наших партнерів, що це форс-мажор, і будуть включатися форс-мажорні обставини, відповідно, не буде штрафних санкцій. Хоча не штрафні санкції є бідою, а те, що це фактично заморожений бізнес. Це як блокування податкових накладних, які, які стопорять обороти бізнесу. Так, так і тут. Більше того, це кожного дня не просто зупинені продажі, це здорожчання продажів, збільшення витрат, які несе компанія, і уповільнення оборотів в українському бізнесі – це жахливо. Бо ми і так хронічно недофінансована економіка, бізнесу не вистачає фінансового ресурсу. А коли зупиняється оборот фінансового ресурсу, це взагалі може бути катастрофічним. Є багато бізнесів, особливо в харчовій промисловості, особливо ті бізнеси, в яких є обмежені терміни придатності того, що ми експортуємо, вони ризикують втратити взагалі вартість тієї продукції, яка постачається. І до мене вже багато звернень є від наших підприємців про по, по, по допомогу. Ну, десь ми знаходимо інші канали вивезення чи домовляємось про принципово інший шлях транспортування, але це точкові рішення. Нам потрібні системні. Отже, Українська польська бізнес-асоціація, яку очолює Ярослав Романчук, вона шукає зараз рішення на, на боці самої Польщі. Можливо, там будуть і судові рішення, і позови. Можливо, буде, буде знайдений якийсь інший шлях. Хоча на рівні бізнес-асоціації ми маємо зараз підтримку з боку Польщі. Тому я сподіваюся, що в найближчі тижні ми знайдемо спільне рішення. Головне не розсваритися на в пошуку цього рішення. Головне показати, ще раз показати полякам, що ми в одному човні, і що лише спільний розвиток економік дасть нам можливість протистояти тим викликам, які ще попереду.
Наостанок хочу вас запитати, а яких, якого подорожчання, яких е, товарів слід чекати в Україні? Адже у нас, наприклад, там водії, і, зокрема, е, ті е, водії, які працюють там в нашій компанії, кажуть про вже здорожчання газу на А З С, автомобільного газу, ну і, зокрема, що він подекуди і зникає з А З С. Ну, яких товарів ще чекати?
Не, не, не будемо лякати, в Україні не буде дефіциту суттєвого найближчим часом. Тимчасово так, буде, буде перебої в певних регіонах з паливом, звичайно, через збільшення споживання логістичного, особливо на кордонах в Волинській і Львівській областях. Але і по харчових продуктах, і по інших побутових продуктах, і по паливу в Україні є достатні запаси, щоб пройти цю зиму, і навіть продовження блокування кордону не призведе до суттєвих українських дефіцитів. А що стосується зброї, то питання зараз не в блокуванні постачання зброї, а в тому, що ми поки не маємо рішення з боку Сполучених Штатів або збільшення надходжень з Європи. Хоча маємо На Рамштайні обіцяне збільшення постачання техніки. Це все оминатиме блокування кордонів, і Україна точно буде і зі зброєю, і з продуктом харчування.
Перебоїв ні в тому, ні в цьому не буде. Найважливіше у нас насправді ще й зараз зброя.
Не буде.
Тобто це до блокування не матиме стосунку, так?
Так.
Дякую вам за те, що долучилися до нашого етеру. Дякую за роз'яснення. Сподіваюся, що, ну, принаймні з Європейським Союзом зможемо знайти важелі впливу на цих мітингувальників і припинити цей протест, щоб він не поширився ще й і далі. Дякую вам, Андрію.
Дякую.
А, ну, я кажу, для мене це суто політична історія. Ну, політична історія всередині Польщі, уряд польський, який зараз ніяк не може собі обрати, ну, сформувати новий уряд. Партія Дуди зараз має першочергове право це робити, але з ними ніхто коаліцію робити не хоче, адже вони, по суті, хоч і вибрали, виграли парламентські вибори, але з іншого боку вони не набрали більшості, вони не мають монобільшості, щоб самостійно цей уряд формувати. І от тепер, поки там партія Туска, до неї дійде друга черга на формування цього уряду, і, як на мене, то це все затягується. І ось цей перехідний період, в який починаються ось ці політичні розхитування всередині, яким, чесно, ну от зараз кажуть про російський слід в цьому мітингу, в цьому протесті серед польських перевізників, лише через, серед частини польських перевізників. І, чесно кажучи, я навіть не здивована, якщо це дійсно так, і Росія користається цим моментом, щоб знову ж таки вдарити по економіці України. Вдарити не ракетою своєю, а вдарити майже безкоштовно ось такими перевізниками, які будуть виходити і диктувати свої умови. Ну, демократія в Польщі, і вони це дозволяють робити, вони дозволяють це продовжувати. Причому уряд, з іншого боку, ніяк не хоче займатися цим вирішенням. А якщо є з боку з українського боку якісь певні проблеми, то Євросоюз так само має указати на те, що Україна, а ну-ка давай там трошки а, зроби там, не знаю, реформи, виправи там якусь свою систему, черги чи щось, що, щось, щось інше. Я вже заговорююся трошки на другій годині етеру. Але при цьому є от групка людей, які хочуть диктувати лише власні умови. Ну, в нашій владі кажуть, що будь-які перемовини зараз не, не приводять до жодних результатів. Відповідно, зараз будуть евакуювати людей, евакуювати водіїв, щоб принаймні вони були в безпеці. Попри те, що там і волонтери там деякі збирали гроші, привозили їм їжу, тому що вони ж нікуди не можуть, ну, ні назад, ні вперед поїхати, ліворуч, праворуч, вони застрягли просто і сидять в своїх автівках вже, ну, три тижні. І це в першу чергу впливає на нас. І впливає, я ж кажу, на те, що можуть затримуватися і певні там комплектуючі для наших потреб, можуть затримуватися і продукти якісь для наших потреб, гуманітарна допомога може затримуватися теж для наших потреб. А ми зараз і так в дуже непростому стані, економічному в першу чергу, так, і я вже не кажу про те, що в нас ми ведемо бойові дії проти Російської Федерації, і наша армія має постійно отримувати все необхідне від, від якогось дріб'язку, дріб'язку, там, знаєте, там рукавички доставити з тієї ж Польщі, так? І до того, що там потрібна і військова техніка. Але з військовою технікою, бачите, економіст каже, що такої проблеми не буде, це будуть пропускати і це будуть контролювати.